Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 2.30 за підручником Геометрія 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання у паралелограмі, АБ дорівнює 6 см, кут Б 120 градусів, висота БК ділить сторону АД на два однакові відрізки. Знайдіть периметр паралелограму. Ну, що я вам скажу? Саме головне правильно намалювати малюнок. Ну, це, не знаю, мабуть, 70%. Так, в нашому випадку треба правильно розставити пріоритет. Так, значить, сторону АД, АД. Ага, отже, давайте так, унизу зробимо АД, щоб ми опустили і було все красиво, так? Мало того, що кут Б 120 градусів, гляньте, як ідеально нам тут підходить. І висота, ну, мабуть, трошечки треба його похилити. Все одно, ну, приблизно хоча б так. Ну і точку С. Я чому хотіла похилити? Тому що на два однакових відрізки. Ми знаємо, що це перпендикуляр, але на малюнку це буде виглядати, ну, я вам чесно скажу, не дуже, так? І як би я його не робила, все одно там, ну, хоч приблизно, да? Так, намалювали. Далі проводимо, значить, АБ 6 см, нормально, висота БК. Проводимо висоту. Знаємо, що це перпендикуляр під прямим кутом, так, БК. Але за умовою, що АД ділить на однакові відрізки. Ну, треба позначити. Надіюсь, що у вас краще вийде намалювати. Так, знайдіть периметр паралелограму. Начебто все позначили, можемо записувати дано. Так, поїхали. Дано. А, Б, С, Д. Паралелограм я скорочу, і якщо що, ви запишете повністю. Так, і нам дано АБ у нас дорівнює 6 см, так. Далі кут Б у нас 120 градусів, так? Окей. Висота БК нічого, лише можемо записати, що АК дорівнює КД. Да? Це у нас так. Знайти периметр АБЦД. Так, АБЦД, периметр. Так, все, розв'язали. Від чого будемо відштовхуватися? Так, ось це у нас 120 градусів, так, кут Б. Можемо знайти кут А, звичайно, за властивістю, так? За властивістю паралелограму Паралелограма. Це та, що скорачує. Так, у нас кут А додати кут Б дорівнює 180 градусів. Так, отже, так, кут А у нас буде дорівнювати 180 градусів відняти 120 градусів, так? Це буде дорівнювати 60 градусів. Ви скажете, що це нам дає? Дивіться, оце 60 градусів, так? Оце 90 градусів, так? Отут прямий кут. А на кут АБК, тобто за теоремою. Давайте за теоремою, правильно? Нам же ж треба пояснити, де ми взяли. Хоча за властивістю прямокутного трикутника. Да, за властивістю гострих кутів. Гострих кутів прямокутного трикутника, я так вміщу, якщо що. У нас кут А плюс кут, ну тут не буде кут Б, у нас кут буде АБК, так? Бо ми не можемо це використовувати, бо кут Б у нас 120 градусів. Буде дорівнювати 90 градусів, пам'ятаєте? Так, добре. Отже, у нас, кут АБК буде дорівнювати 90 градусів, мінус 60 градусів, це буде дорівнювати 30 градусів. А хто пам'ятає властивість? Да? А хто пам'ятає властивість катета, який знаходиться напроти 30 градусів? Правильно, він дорівнює половині гіпотенузи. А так як у нас трикутник БКА прямокутний, так? Так, можемо просто записати, що кут К дорівнює 90 градусів. Тому за властивістю кута, ну давайте так, кута 30 градусів, так, 30 градусів. Так, за кут, ні, не кут, це, дивіться, АК ми знаходимо, да? АК у нас дорівнює половині гіпотенузи, а гіпотенуза у нас АБ. Дорівнює 1 друга помножити у нас АБ 6. Це буде 3 см. А так як у нас за умовою задачі, так, за умовою задачі, АК дорівнює КД і дорівнює 3 см. Так, 3 см. Трошечки освободила собі місце. Все. Ми можемо знайти АД. АД. Це в нас сума АК додати КД. Воно однакове. Тобто 3 плюс 3, давайте так, знову ж таки, як не банально, 6 см. АД знаємо, АБ знаємо, периметр буде дорівнювати 2 помножити на АБ плюс АД. Так. Тобто 2 помножити 6 плюс 6 – 12. Дорівнює 24 сантиметри. Це і буде відповідь. Це те, що треба було знайти. Відповідь 24 сантиметри. Все, дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!